Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми будемо з вами говорити про строк позовної давності. Зокрема, покажу вам, як відслідкувати у програмі за допомогою звіту заборгованість дебіторську або кредиторську грошову, яка вже прострочена, тобто по якій вже минув термін позовної давності. Поїхали! Отже, в першу чергу, друзі, нам потрібно навчити програму, а яка ж заборгованість є прострочена, тому що класичного налаштування по типу 1095 днів, як ми це звикли, програма не має, але ми можемо їй це налаштувати. Отже, що стосується, друзі, класичного нашого першого налаштування, воно знаходиться у параметрах обліку. Знайти параметри обліку ми можемо на вкладці «Головне», «Настройки» і ось перші наші параметри обліку. Одразу хочу зробити зауваження, що параметри обліку, колеги, задаються для всіх організацій, які у вас є в базі. Відповідно, оцей строк, термін позовної давності, після якого вже ваша заборгованість буде вважатися програмою простроченою, ми задаємо для всіх-всіх-всіх організацій, всіх-всіх-всіх контрагентів, які є у програмі. І цей строк буде застосовуватися в тому випадку, якщо в договорі з вашим контрагентом ви не передбачите якийсь інший строк. Отже, в нашому випадку давайте візьмемо собі класичний варіант. Наша заборгованість буде вважатися простроченою, коли за нею мине 1095 днів, тобто 3 роки. Візьмемо собі класичний наш термін із Цивільного кодексу. Отже, ми зазначаємо термін 1095 днів. Зверніть увагу, що строки у нас є два. Чому два? Тому що строк оплати покупців, тобто наша дебіторка, і строк оплати постачальникам, тобто наша кредиторка. Відповідно, ми собі можемо налаштувати ці дні як для оплати покупців, так і для оплати постачальникам. Отже, ми задали наш строк. Натискаємо «Записати і закрити». Відповідно, якщо у нас є потреба, друзі, для якогось конкретного контрагента задати свій певний строк, ми це можемо задати в договорі відповідної організації з цим контрагентом. Наприклад, у нас є договір з постачальником, і нам за договором цим потрібно встановити інший строк для того, щоб програма вважала цю заборгованість протермінованою, ніж 1095 днів. Нам потрібна в договорі вкладка «Основні», і ось тут у нас є галочка, відмітка про те, що установлений строк оплати за договором. І з'являється поле, в якому ми можемо ввести ту кількість днів, яка конкретна є для цього договору. Тобто, наприклад, якщо ми з вами в параметрах обліку встановили 1095 днів, то сюди ми можемо, наприклад, вказати 365. І програма буде розуміти, що саме для цієї заборгованості строк позовної давності, тобто момент, після якого програма буде вважати таку заборгованість протермінованою, буде становити 365 днів.
Отже, це стосується, друзі, тих моментів, коли нам потрібно в якомусь певному договорі або в якійсь певній організації, тоді ми будемо в кожному договорі це виокремлювати, встановити інший строк, ніж той, що загальний для всіх. Це що стосується, друзі, строків. Далі, як нам побачити і припильнувати оцю нашу прострочену заборгованість, коли ми вже навчили програму і сказали, ось ця наша заборгованість є прострочена, тобто та, якої немає оплати протягом 1095 днів і більше. Для цього у нас з'являється звіт на вкладці «Керівнику». Нам потрібно знайти звіт заборгованість покупців по строках боргу або заборгованість постачальникам по строках боргу. Відповідно, що стосується заборгованості покупців, це буде дебіторська заборгованість, що стосується заборгованості постачальникам, це відповідно буде кредиторка наша перед постачальниками. Відкриваємо наш звіт і одразу хочу перейти до його налаштувань. Зверніть увагу, друзі, що налаштування у нас є в налаштуваннях настройка інтервалів. Що мається на увазі? Звіт, крім того, що буде показувати загальну дебіторську заборгованість, буде показувати з неї прострочену, тобто ту, яка перетнула рубіж в 1095 днів, який ми в програмі вказали. І крім цього буде розбивати нашу дебіторську заборгованість по інтервалах, тобто буде показувати, яка дебіторка до 7 днів, яка дебіторка від 8 до 15, яка від 16 до 30 і так далі до того інтервалу, який ви самі собі тут налаштуєте. В нашому випадку це, наприклад, от зверніть увагу, є 90, 60, 120, наприклад, там можемо додати собі умовно там 150 нехай днів, до прикладу, це, звісно, тут вже кому як більше пасує, вже з точки зору управлінського обліку. І натискаємо, якщо нам потрібно додати певний інтервал, ми натискаємо «Додати», ось тут вказуємо в полі закінчення інтервалу в днях, в моєму прикладі це 150, і програма нам самостійно цей інтервал розраховує. Натискаємо «Сформувати звіт». І бачимо, відповідно, діаграмку, але нас буде цікавити ось тут табличка знизу. Зверніть увагу, що у нас є покупці, у яких є заборгованість, тут є загальна заборгованість, в тому числі протермінована, але поле, на жаль, пусте. Чому пусте? Тому що в мене тестова база, але заборгованості, яка би була протермінована більше, ніж 1095 днів, у мене немає. Тому я для наочності прикладу зміню в параметрах обліку ось тут строк оплати з 1095 на 365, перепроведемо і сформуємо звіт. І зверніть увагу, що програма нам гарненько підтягнула прострочену заборгованість, тобто ту, яку вона вважає простроченою на підставі змінених мною даних, тобто та, від якої пройшло більше 365 днів. І, відповідно, ми по кожному з наших покупців маємо дані, яка сума у цієї простроченої заборгованості. Далі у нас іде розшифровка по загальних строках боргу, тобто які є до 7, які є до 60. Наприклад, ось тут у нас з'являється від 120 до 150, від 150 до 365 і так далі. Відповідно, ми можемо собі фільтрувати ті, які є до більше року, менше року, менше півроку, 3 місяці, знову ж таки, як вам зручніше. Цей звіт, друзі, з строками зручний тим, що ми можемо побачити, а яка з заборгованості вже підбігає до 1095 днів, яка з заборгованості підбігає, наприклад, до 365 днів. Наприклад, якщо до 365 днів, то ми ще можемо розуміти, якщо загальний строк 1095, то ми можемо собі бачити, ага, у нас тут все окей. Або понад 1095 днів, то ми вже розуміємо, що ця заборгованість є протермінована, і ми вже маємо прийняти якесь рішення, або її списувати, якщо є можливість, або не списувати, відповідно, приймати вже в межах професійного судження рішення, що робити з цією заборгованістю. Крім того, друзі, на підставі того, що строки станом на сьогодні у нас зупинені, знову ж таки, вам буде зручно тим, що ми можемо задавати кількість днів оцих наших оплати, строку оплати постачальникам або покупців. Відповідно, на підставі цього, тут вже можна в межах з кожним покупцем, можна на загальний, ми можемо просто збільшувати оцю кількість днів, тобто ми не тримаємо за 3 роки, а тримаємо за кількість днів позовної давності, оскільки строки в нас були зупинені, то відповідно термін додається, додається, і ми собі можемо цей термін знову ж таки тут самостійно додавати. І таким чином можемо собі коригувати і оцей звіт, і мати інформацію про те, яка з дебіторської заборгованості або кредиторської, знову ж таки, по кредиторці маємо аналогічний звіт, яка є прострочена, яка підбігає, можливо, до терміну прострочення і так далі. Ну, станом на сьогодні строки у нас не можуть вийти, але, можливо, у вас були раніше якісь певні строки, які вже вийшли, і за рахунок цього можемо собі припильнувати і побачити оцей термін нашої простроченої дебіторської або кредиторської заборгованості. Отже, друзі, на цьому все. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що випуск був для вас корисним, а я з вами зустрінусь у наступну п'ятницю. До зустрічі! І, звісно, якщо відео було вам корисне, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!